Дитячі кофти Ceorge. Такий світшотик на баєчці. 14-15. Футболочка 6-7. Світшот на баєчці 152, 164, 12, 13 такий світшотик на баєчці. Така теплесенька, м'якенька, 1, 2, укорочений регланчик. Такий йде світшот 8-9 на байці. Така тепленька, м'якенька, новорічна, 5-6. Така трьохниточка 2-3. На байці світшотик 10, 11, 9, 10 також на баєчці. Світшотик 8-9, трьохниточка, регланчик 5-6, худі на баєчці 4-5, костюмчик тепленький на баєчці 4-5, 7-8 регланчик, 10, 11. Такий також іде на баєчці. 8, 10. Такий йде трьохниточка. Також на баєчці. 12, 13. М'якесенька баєчка, рубашечка. 6, 7. Манжетна резиночка на рукавчиках, внизу також такий класний світшот на байці. Такий йде розмірі 8-10. Рубашечка на баєчці. 4-5. Регланчик. Такий також реглан 7-8.